Що є сім вісім п'ятсот. Ідемо показувати вам екземплярчики в даному бюджеті. Будемо дивитися, що є, які пробіги. Ринок великий, автомобілів достатньо. Зараз буду вам показувати екземплярчики. Не забувайте за лайк і підписку, не забувайте, займаємося автопідбором. Ці всі авто, які зараз покажу, можемо перевіряти для вас. Як разом так же ж само можемо брати в підбір під ключ, можемо автомобільчики вам ключове доставляти. Сідайте зручно, дивимося, що присутньо. сім вісім п'ятсот на луцькому авторинку. Зустрічаємось такого білосніжного Мегана третього покоління в рестайлінгу, в хетчбекові. Дивимося, лінзована оптика, противотуманки, гарні легкосплавні диски. По ціні він у нас вісім п'ятсот, один і п'ять дизель, пишуть джі ті Line, чотирнадцятий рік, пробіг двісті п'ять тисяч. Без ключового в нас, на жаль, нема. По салончику виглядає доглянуто, тканина, круїзик, механіка шестиступка, все в нас по стандарту в даному авто. Він у нас в хетчбекові, гарно виглядає, парктроники зад, гарні диски, ось такий екземпляр за вісім п'ятсот. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємось такого гольфіка п'ятого в хетчбекові на легкосплавних дисках. Ключове він у нас на автоматі, сім триста вартує, дев'ятий рік, двісті сорок заявляють пробігу, один і шість ем пе і по салончику. Виглядає доглянуто, мультикермо в нас присутня, автоматична коробочка передач, клімат, позаду виглядає теж гарненько, в хетчбеці голубенького кольору, парктроник і зад, ось такий екземпляр присутній за ціною сім триста дев'ятого року. Зустрічаємось таку Volvo ві п'ятдесят на лінзованій оптиці з противотуманками на гарних легкосплавних дисках. Вона в нас по ціні сім дев'ятсот дев'ятого року, один і шість, двісті сорок шість заявленого пробігу. По салончику виглядає гарно, механіка п'ятиступочка. Ось такий екземпляр за сім дев'ятсот, парктроники зад у нас присутні. Гарний сіренький колір, дев'ятий рік, сім дев'ятсот даний екземпляр вартує. Зустрічаємось того гольфіка плюс, парктроники триста шістдесят, легкосплавні диски, також на автоматі, дев'ятий рік, один і чотири бензинка, в нас сім триста вартує. Дивимося, світленький комбінований салон тканевий, підігрівчики сидінь, автоматична коробочка, всі склопідіймачі. Ось так виглядає, парктронички зад за гарною ціною сім триста п'ятдесят. Зустрічаємось такого сценіка третього покоління вже. В нас противотуманки прості у нас диски, вартість сім тисяч, один і шість бензин, десятий рік, сто п'ятдесят два заявляють пробігу. По салончику виглядає непогано. Позаду виглядає також непогано. Ось такий екземпляр за сім тисяч присутній. Це в нас сто п'ятдесят два пробігу, один і шість бензинка, нагадую, за ціною сім тисяч десятого року. Зустрічаємось такого третього меганчика в універсалі. Такий колір специфічний, специфічний на легкосплавних дисках. одинадцятий рік, один і шість бензин, двісті тисяч заявляють пробігу, сім чотириста п'ятдесят, пригнаний на світ із Німеччини. По салончику виглядає непогано, механіку шестиступочку має. Ось такий екземпляр за сім чотириста п'ятдесят.
Зустрічаємо таку Шкоду Октавію А п'ять, лінзована оптика, омивайки, легкосплавні диски, противотуманки присутні. Вона в нас на автоматі один і чотири бензинка, двісті тридцять заявленого пробігу, одинадцятий рік, за ціною шість дев'ятсот п'ятдесят по салончику. Автоматик у нас присутній, підігріви сидінь присутні, тканинний салончик. Позаду виглядає непогано, в універсалі ось так виглядає. За гарною ціною автомат шість дев'ятсот п'ятдесят. Зустрічаємо ще один третій меганчик чорного кольору на легкосплавних дисках з противотуманочками за ціною сім вісімсот п'ятдесят, без підкрасів, заявляє власник, один і п'ять дизель, десятий рік. Безключовий у нас присутній. По салончику комбінований салон присутній, механіка шестиступочка, ось такий екземпляр, гарна ціна, і це в нас не бензин, а дизель, парктроники зад. Ось таке авто також присутнє. Вартість сім вісімсот п'ятдесят на старті. Зустрічаємось такого сіренького фордика, парктроники триста шістдесят, легкосплавні диски противотуманки у нас є. Це у нас дванадцятий рік, один і шість дизель за ціною сім триста, двісті шістдесят вісім заявленого пробігу по салончику. Тканинний салончик, механіка шестиступка, підігрівчики. Все у нас гарненько в універсалі. Даний екземпляр за ціною сім триста, дуже хороша, скажімо так, на нього ціна. На цьому екземплярі і зупинимося. Цікавить будь-який такий автомобіль. Ринок великий, таких авто хватає, можемо шукати. Залежить, що ви шукаєте. Дизель, бензин. Ось так. Цікавить, контакти наші знизу, можемо вам перевірити. Перевірка проходить завжди детально, ви повністю все бачите у відеозвітах, тобто, і приймаєте рішення остаточне про покупку автомобіля. Завжди ви, ми тільки даємо заключне рішення, чи радимо автомобіль до покупки, чи ні. Цікавить пошук, контакти знизу, телефонуйте, консультуємо та займаємося пошуком.